Головне про події вісімнадцятого березня. У Києві нарешті запустять транспорт під час тривог. Путін вимагає зупинити всі поставки західної зброї. Ізраїль відновив спецоперацію у секторі Гази. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. У Києві нарешті запустять рух наземного громадського транспорту під час тривог, повідомили в прес-службі Київської міської державної адміністрації. Починаючи з двадцять першого березня, наземний громадський транспорт після висадки усіх охочих біля укриття продовжуватиме рух за маршрутом. Відповідне рішення ухвалила Рада оборони Києва. А ось метро працюватиме в столиці, як і раніше. Рух поїздів наземною частиною під час тривоги зупинятимуть. Правоохоронці затримали наркозалежного чоловіка, який виготовляв вибухівку для терактів у Запоріжжі. Затриманому повідомили про підозру у державній зраді. Вища рада правосуддя звільнила суддю окружного адміністративного суду Києва Павла Вовка, повідомляє видання «Бабель». Проти Вовка, якого підозрюють у корупції та спробах захопити державну владу, Державний департамент США запровадив санкції. У Києві уламки дрону впали на територію школи у Деснянському районі. Шокував повідомленням мер столиці Віталій Кличко. На щастя, діти не постраждали. Вони перебували в укритті. На місці працювали сапери Де Ес Ен Ес та вибухотехніки Нацполіції. Розпочалися дії проти незаконного збору березового соку на Львівщині, попереджає Національна поліція. За порушення можна отримати від п'ятисот десяти до тисячі двадцяти гривень штрафу, а за один пошкоджений стовбур дерева доведеться заплатити від двох тисяч гривень компенсації. Якщо збитки перевищать сто вісім тисяч гривень, порушникам може загрожувати до п'яти років за ґратами. Російський диктатор Владимир Путін вимагає зупинити всі поставки західної зброї Україні задля укладання угоди про припинення вогню, стверджує агенція Bloomberg. Адміністрація президента США Дональда Трампа розглядає можливість визнання окупованого Криму російською територією в межах потенційної угоди про припинення війни. Про це пише видання «Семафор». Латвія планує закрити для пішоходів три ка пе пе на кордоні з Росією і Білоруссю, стверджує видання «Дельфі». Йдеться про прикордонні пункти Патернієкі в Краславському краї та Гребньово і Терехово у Лудзенському краї. Польща й країни Балтії хочуть вийти з конвенції про заборону протипіхотних мін. Як пише видання «Бабель», усе через загрозу з боку Росії та Білорусі. Польща, Литва, Латвія та Естонія хочуть мати увесь можливий арсенал озброєння у випадку можливої агресії. Дональд Трамп запевняє видання Financial Times, що лідер Китаю Сі Цзіньпін незабаром відвідає США. За його словами, це має статись у недалекому майбутньому. Також Трамп повідомив у своїй соцмережі Truth Social, що позбавив держохорони, яку надавала секретна служба, дітей його попередника Джо Байдена, сина Гантера та доньку Ешлі. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган планує зустріч із американським колегою у Білому домі в квітні та вже працює над її організацією, запевняє агенція Bloomberg. Ізраїльські військові відновили військову операцію проти терористичної організації «Хамас» у секторі Гази, повідомляє видання Times of Israel.
Низка країн Є С хоче фінансувати Радіо Свобода після скорочення підтримки від США, обнадіяло видання «Політико». Ідею висунула Чехія на зустрічі міністрів закордонних справ Є С у Брюсселі сімнадцятого березня. Штаб-квартира Радіо Свобода розташована у Празі. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.